Remember how things were before the battles? Just you and me.
На відміну від берлінських критиків, у сербських бабусь і не тільки є серця. Це з'ясувалось під час прем'єри стрічки Анджеліни Джолі "В краю крові і меду" в Белграді. Нереальний ажіотаж спостерігався біля кас кінотеатру «Дельта». Як результат, лише 12 людей завітало подивитись фільмець. Щоправда, до кінця сеансу досиділи не всі.
No, it wasn't me. It was the one-armed man.
Розгнівані глядачі казали, що їх обманули. Кіно зовсім не про любов.
You ain't got no sugar. Damn.
Ні, ну ви чули, яке неподобство? Взагалі-то картина про мусульманку, яка переживає не кращі часи в концтаборі, бо її постійно гвалтують тамошні охоронці. Та все змінюється, коли один з них впізнає в секс рабині свою колишню наречену.
What did you say, nigga?
А на дворі громадянська війна. Серби ще під час зйомок так схвально оцінили стрічку, що бідолашній Джолі довелося знімати її у Венгрії. Оце так режисерський дебют. Якщо так піде й далі, то люди взагалі забудуть такі прізвища, як Спілберг і Бессон.
What you talking about? What you talking about? What you talking about? What you talking about, Willis?